FPV стали однією з головних загроз на передовій. Вони працюють швидко, низько і майже впритул. Тому бійці батальйону безпілотних систем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади тренуються не лише запускати, а й збивати дрони з помпових рушниць. Як? Дивимось далі у матеріалі наших колег з Армія ТВ.
На передовій дронар – одна з головних цілей ворога. FPV підлітають низько і швидко, часу на реакцію – секунди. Тому бійці батальйону безпілотних систем 128-ї бригади тренуються не лише керувати безпілотниками, а й збивати їх.
Зараз вони тренуються, відточують свої стрілецькі навички. Це для того, щоб бути більш впевненими при роботі на передовій. Всі розуміємо, що дрончики зараз дуже близько до лінії бойового зіткнення працюють і не виключено, що їм доведеться відбивати ворожі піхотні штурми.
Через засилля ворожих дронів у хід йде мисливська зброя – помпові рушниці 12-го калібру проти FPV.
І сьогодні будуть працювати по динамічним цілям, по тарілках, і будуть ще три справжні FPV. Будуть тренуватися їх збивати.
Головне – техніка і відпрацьовані до автоматизму рухи.
Хоч вони й пілоти, але все рівно навички зброї мають бути. Має бути розуміння того, що в тебе зброя, і ти маєш вміти нею користуватися і не боятися її.
На позиціях рушниця – питання виживання, часто одна на весь екіпаж.
Ми намагаємось зробити так, щоб кожен з екіпажа мав навички користуватися рушницею. Але на даний час у нас одна рушниця на екіпаж. Ну, є дві, є одна.
Практика показала, проти дронів дробовик значно ефективніший за автомат.
Краще взяти мисливську зброю і збивати FPV, всі ці повітряні цілі, чим брати звичайний АК, працювати ним 30 патронів, по одному патрону вилітає, ну, дуже тяжко.
Навчання наближають до бойових умов, імітація атаки FPV, двоє стрільців і дрон, що заходить на ціль.
Зараз підбили. Впав. Впав під ноги, до речі. Таке теж може статися. На жаль. Тому треба збивати FPV якомога далі. Тому що може впасти під ноги і там розірватися.
Навіть збитий дрон залишається загрозою. Пошкоджена батарея може спалахнути за лічені секунди, тож на таких тренуваннях бійці відпрацьовують не лише точність пострілу, а й безпечні дії після ураження повітряних цілей. Юрій Лузенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.